Літак Ан двадцять шість «Віта» повітряних сил із хворими та пораненими на облавку прибув до Львова. На злітно-посадковій смузі вже чекають військові медики.
У нас достатньо техніки, достатньо персоналу, лікарів, лікарсько-сестринських бригад, щоб безпечно доставити поранених та хворих до військово-медичного клінічного центру Західного регіону.
Завдяки санітарному літаку військові можуть за лічені години доправити поранених туди, де їм нададуть потрібну медичну допомогу. На борту сучасне обладнання та кваліфіковані медики.
Наш реанімаційний зал, сюди завжди поставляю самого тяжчого хворого. Тут підсудний кислород йде у нас, апарат Ш В Л ставиться. Ми можемо штучне дихання його транспортувати на Ш В Л. Тут далі йде у нас, дивіться, п'ять місць. От тут п'ять лежачих місць йде, де можемо їх транспортувати більш легших. І тут далі йде, там далі ще є одне все відділення. Тут ми транспортируємо сидячих. Тобто вісім чоловік, які можуть вміститися, яких там не потрібно, ну, більш медичної допомоги менше потрібно.
Забезпечити літак зв'язком, заправити пальним та підготувати до вильоту – це робота персоналу аеродромно-технічного забезпечення. З початку АТО навантаження на фахівців авіакомендатури зросло в рази.
Частина як в особливий період, так і в мирний час знаходиться в постійній готовності, приймає борта як днем, так і вночі, цілодобово.
Роботи у Віти вистачає.
З початку АТО дуже багато хворих. За дві тисячі п'ятнадцятий рік було перевезено близько дві тисячі поранених та хворих.
Цей літак знають і впізнають фахівці наземних служб аеродромів у різних куточках України. Ірина Монастирська, Владислав Назаркевич, Віктор Ануфрієв. Час Че.